І в той період, коли не було близенько мами, коли не було близенько тата, на мене посипалися всі спокуси студентського періоду. І я чесно скажу, я тоді не був християнином. Я себе тоді не відчуваю християнином. Тому що те, що я робив, воно абсолютно не поєднується з розумінням християнина. Чому? Тому що я не був наверненою відродженою людиною. Я приймав хрещення, тому що так було потрібно. І в той період часу, коли ці всі спокуси на мене сипалися, але час від часу я ото винирував із тої грязюки і дивився на небо і казав: Господи, а може таки десь є правда? І йшов до однієї церкви, до другої, до третьої, і мої блукання, вони були поєднані з оцим всім, з цією всією світською гидотою. І я щоразу був то в православних, то в п'ятидесятників, то в баптистів, то в харизматів. Мабуть, не було на той момент протестантської чи традиційної християнської громади, яку б я не відвідав в тому місті. Але це було так: нирнув, випив, винирнув, пішов в церкву. І в цьому всьому блуканні був період, коли сатана взяв мене отако близенько і сказав мені: ти нікому не потрібен. Ти в цьому житті нікому не потрібен. І це було із суботи на неділю, коли в гуртожитку нікого нема, бо всі йдуть додому. А я не міг поїхати додому. По тій причині, що мої батьки розлучилися, роз'їхалися і жили в інших містах. І мені було дуже далеко їхати, через всю Україну. І я не міг до них поїхати. І він взяв мене отак близенько і каже: ти нікому не потрібен. А я жив на 8-му поверсі. Він каже: виходь на 8-й поверх, на балкон і стрибай вниз. І він сидів і шептав мені на вухо: стрибай вниз. І коли я сьогодні це згадую, то згадувати це дуже страшно. Тому що я розумію, дуже чітко розумію, що ось тут сьогодні я міг би не стояти. Мене б тут сьогодні могло не бути. Тому що на той момент я був людиною, яка далека від Бога, який не знає Ісуса Христа як свого власного Спасителя. Але Ісус прийшов до мене. Я почув інший голос, зовсім інший голос, спокійний, рівний. Це було кілька слів. Ти цінний для мене.